Українські десантники озброїлися трофейною російською БМП-1АМ «Басурманин». Про трофейну машину розповіли у 95-й бригаді ДШВ ЗСУ. Військові продемонстрували відео з випробувань. Російську БМП-1АМ «Басурманин» захопили воїни 1-го батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Десантники розповіли, що під час бою російські фашисти просто кинули машину і, рятуючи своє життя, швидко повтікали. Українські бійці наголошують, що трофейна бойова машина «Басурманин» виявилася новою та в ідеальному стані. Наразі житомирські десантники обкатують та випробують БМП, і вже скоро вона буде працювати на перемогу України. БМП-1АМ «Басурманин» – це сучасна російська модернізація застарілих радянських бойових машин піхоти БМП-1. Бронемашина, яку вперше продемонстрували у 2018 році, отримала новий комплекс озброєнь, нову електроніку та силову установку від БМП-2. Модернізована БМП-1АМ призначена для транспортування по суші та на плаву особового складу, його вогневої підтримки під час бою, та для боротьби з живою силою супротивника і легкобронованими цілями на полі бою. Попри оновлення, балістичний та протимінний захист корпусу «Басурманина» лишився на рівні базової радянської БМП-1.